Всім привіт! Черговий раз я приїхав на пасіку. Я не знаю, як це передати словами. Словами, напевно, це передати неможливо. Але тоді я тільки побоювався. А зараз я чітко відчуваю стійкий запах ройової гарячки на пасіці. І відчуваю, і чую. Ось такий вулик. Вулик відпустив, тільки що відпустив рій. Ось так виглядає рій. Ройок сідає. Ройок сідає. Я не знаю, що йому сподобалось, але йому дуже-дуже сподобалась оця абрикоса. І сідає він завжди на абрикосу. Що таке? Що там? Чим там помазано? Чи медом там помазано, чи ще чим, я не знаю. Але рій завжди сідає на абрикосу. Роєва пора. Скільки не розширяй, скільки не дивись, скільки не роби відводків, десь щось пропустиш, десь щось прогавиш і ось тобі результат. І погода така не дуже та ройова, а бджола вирішила інакше. Частина роя збирається ось тут, у відро, навколо відра, а частина ще уперта сідає на ту гілку, на яку перший раз сіла матка. Зараз ми будемо там їх трошки ганяти. Так. Більшість бджіл все ж таки йде ось сюди. До відра. Скоріш за все, маточка все ж у відрі. Так, ще трохи чекаємо свідомих бджіл. Несвідомі тут можуть моститись на гілках, скільки їм треба. Потім, якщо тут маток немає молодих, повернуться все одно назад. А свідомих бджіл чекаємо ще хвилин 10 і накриваємо ляднинкою, тюллю і відносимо трохи заспокоїтися і охолонути. Тож, всі бажаючі, хто хоче отримати бджіл, пишіть, дзвоніть, будемо домовлятися. Я думаю, що все буде гаразд. Ось так. Такі райочки. Цей травневий, до речі, цей травневий райочок ще меду мені принесе із соняха. А можливо, навіть з липи трохи. Все, закриваємо, закриваємо, відносимо в погріб.
Ось як наглядно видно, як бджола збирається навколо матки на рамки у відро. Коли просто багато літає бджоли, не зрозуміло достеменно, хто злітає, хто вилітає, хто сідає. Просто метушня. А ось коли накрита тюллю відро, то одразу видно, як над неї насідають бджоли. Тюль показує, що кількість бджоли у відрі постійно збільшується. Матка на місці. Тож не будемо вже чекати оцих недолугих декілька сотень, вони повернуться назад у вулик, а ці вже їдуть до погріба. Я, чесно кажучи, не знаю, що вони собі думають, що вони собі гадають. Був взяток відмінний і зараз. В той час, коли треба готуватися на відкачку, почали печатати, і цей лісовий точок тут рапсу немає ні грама. І ось цей момент, казалось би, працюй не хочу, пасіка вся починає чудувати. Ось із цього моменту я в минулих відео показував і розказував, що сім'я вважається в ройовому стані не тоді, коли вони строять мисочки, не тоді, коли вони сіють трута. Строять мисочки, сіють трута всі бджоли без винятку. А сім'я поводить себе як в ройовому стані з моменту відкладки першого яйця у мисочку маткою. Ось воно. Так, бджоли закривають. Іде сюди. Ось воно. А це перше яйце, відкладене у мисочку маткою. І з цього моменту вулик вважається і бджоли вважають себе у ройовому стані. Вони майже перестають виконувати роботи по збору меду і пилку. Льот зменшується, залишаються тільки якісь хатні роботи, а більшість бджоли, та, яка здатна літати на медозбір, висить капшуками за заставною. Робота сповільнюється, тому що частина сім'ї себе вже не вважає частиною цієї сім'ї, вона вже десь далеко в мріях, вже чекає на алі вітрила і не вважає себе частиною майбутнього цієї сім'ї. Ось так. А їм ще працювати і працювати. Носить нектар і носить, але рамки вже переповнені, перенаселені, і бджола нікуди не поспішає. На пасіці почалася ройова гарячка. Да, в той час, коли треба готуватися качати мед, я повні вулики медом розбиваю на окремі відводки.
Травень місяць. Це травень місяць. І дійсно, що такого розвитку і такого медозбору в травні я не бачив, як казав один дід, я не бачив років з 30. Ну, а я не бачив, мабуть, ніколи такого медозбору в травні. І мед, і рої не травень, а липень або кінець червня, так мінімум. Ну, літайте, збирайте мед. Взяток іде. Ні. Ні. Інстинкт розмноження найсильніший із усіх інстинктів, які тільки можна придумати в природі. На пасіці ройова гарячка. Я не можу нічого зробити, як тільки розбивати, розбивати і розбивати гнізда. А вже їх треба качати. І маточка ходить. І маточка ходить, як ні в чому не бувало. Якщо нічого не робити, від вулика не залишиться геть нічого. Не буде ні бджоли, ні меду. Ось так. Ну що, пересаджуємо чергового роя до вулика. І сподіваємось, що дуже скоро почнеться гарний взяток із акації. Адже тільки гарний взяток може зупинити гарне роїння. Підтримуючий і слабий взяток товарний і підтримуючий тільки спонукають бджіл до розвитку та роїння. А ось важка рамка. <laughs> Рамка дійсно важка. Так ось, підтримуючий і слабий товарний взяток тільки спонукають бджіл до розвитку та роїння. А ось сильний товарний взяток, він зупиняє роїння на любій його стадії. Сподіваємось тільки на початок взятку з акації. Дякую всім за увагу та терпіння.